Кумельган – злий дух у слов'янській міфології, що частіше всього зустрічається в білоруському фольклорі. Описують його як маленьку істоту ростом з долоню, з людським тулубом та конячою головою, з копитами на руках і ногах, всього покритого шерстю, який може ходити навкарачки і на задніх лапах. Цього духа цікавлять лише коні, яких він любить мучити, душити та ранити, підмішувати в корм отруйні трави, а ще живитися ними, п'ючи їх силу. Активний цей дух вночі, в конюшнях та на пасовиськах. Кумельган боїться коней через свій маленький зріст, тому розділяє своїх жертв за допомогою чарівної вуздечки, накидає її на коня, відводить від табуна і лише тоді мучить його. А ще вуздечка може приспати коней, тому вони не можуть пручатися. Варто зазначити, що такий трюк кумельган може зробити лише за відсутності головних своїх ворогів – табунника та конюшника. Ці два духи є охоронцями коней, що слідкують, підживлюють їх та відганяють кумельгана.